Доброго дня, діти! Урок математики. Тема: геометричні фігури, величини та їх вимірювання. Для роботи підготували, будь ласка, зошит, ручку, лінійку та простий олівець. Записали, будь ласка, число, класна робота. Перше у нас з вами математичний диктант. Будьте уважні, записуємо тільки відповідь. Перший доданок 160, другий доданок 40. Знайди значення суми. Зменшуване 355, від'ємник 5. Знайди значення різниці. Третє. Знайдіть невідомий доданок, якщо значення суми 80, а відомий доданок 60. Четверте. Знайдіть зменшуване, якщо від'ємник 50, а значення різниці 400. П'яте. Знайдіть невідомий від'ємник, якщо зменшуване 34, а значення різниці 30. Шосте. Знайдіть число, яке на 50 більше за 700. Сьоме. Знайдіть число, яке на 6 менше, ніж 10. Восьме. Наскільки 84 більше за 80? Обов'язково зробіть самоперевірку. Якщо у вас все правильно, ви молодці. Якщо ні, будь ласка, перевірте, спробуйте ще раз. Давайте з вами повторимо ваше завдання впізнати геометричну фігуру. Так, це пряма. Через дві різні точки можна провести одну і тільки одну пряму лінію. Запам'ятайте, через дві точки може проходити тільки одна пряма лінія. А через одну точку можна провести багато прямих ліній. Згадайте, що це за фігура? Так, це промінь. Промінь – це частина прямої, тому через одну точку можна провести багато променів. Це в нас так, відрізок. Відрізок – це частина прямої, тому через дві точки можна провести один і тільки один відрізок.
Відрізок – це частина прямої, тому через одну точку ми можемо провести багато відрізків. Так, це в нас крива, а це ламана. Ці фігури називаються трикутники, тому що в них три кути, три сторони і три вершини. А це правильно, чотирикутники, тому що в них чотири кути, чотири сторони і чотири вершини. А це п'ятикутники, 5 кутів, 5 сторін, 5 вершин. Ну, а це на малюнку у нас шестикутники. Так, отже, в них 6 кутів, 6 сторін, 6 вершин. Молодці! Повторимо, в одному дециметрі скільки сантиметрів? Так, 10. В одному метрі скільки дециметрів? 10. В одному метрі сантиметрів 100. Давайте з вами попрацюємо із підручником. Сторінка 10, номер 40. Зменшити на 38 менше, ніж 75. Перше завдання. Що потрібно зробити? Так, 75 мінус 38. На 45 більше за 210. Що потрібно зробити? Так, 210 плюс 45. І вдвічі більше за 350 ми з вами можемо використати дію множення або дію додавання. Тобто 350 помножити на 2, тому що удвічі це множення на 2. Номер 41, сторіночка 10. Записали, будь ласка, вираз. Давайте визначимо з вами, яка буде перша дія в цьому виразі. Так, це дія ділення. Другою дією будемо множення, третьою додавати, а четвертою віднімати. Тому, будь ласка, перевірте, будь ласка, і запишіть правильні відповіді. Наступний приклад: 130 мінус 320 поділити на 8 мінус 9 помножити на 5. Записали його, розв'язали самостійно. Не забуваємо, що перша дія у нас буде ділення, друга дія множення, віднімання і віднімання. Обов'язково робимо перевірку.
Номер 42, сторіночка 10. Ваше завдання накреслити пряму, поставити на ній точку С, потім поставити точку А, але щоб точка А була 30 мм. 30 мм – це 3 см, а точка Б у нас повинна дорівнювати 50 мм. 50 мм – це 5 см. Зараз у нас самостійна робота. Працюємо самостійно. Сторінка 10, номер 45. Ви в мене великі молодці, тому, будь ласка, чекаю ваших робіт самостійної роботи. Дякую за увагу. До побачення!